Друзі, вітаю вас! З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми нашої віри і нашого життя. В цей час війни, час скорботи, час болю, ми також маємо думати не тільки про те, як виграти війну, що, звичайно, є дуже важливим, але також думати про те, як ми будемо далі будувати наше майбутнє. А наше майбутнє – це є діти. І сьогодні ми будемо говорити про працю з молоддю, про те, як нам зорганізуватися, щоб наше майбутнє, наші діти могли виховуватися в доброму християнському дусі. І будемо говорити про це з людиною, яка багато років присвятила цій праці свого життя. Артур Сковрон, який... Dzień добрий. Артур, я дуже дякую, що ти є з нами, що ти не побоявся приїхати в Україну в цей складний час війни, щоб ділитися з нами своєю вірою, своєю любов'ю, щоб просто бути з нами. Я знаю, що твоє життя, воно просто сповнене неймовірних Божих чудес. І, напевно, одне з найбільших – це те, що Бог в чудесний спосіб звільнив тебе від наркотичної залежності, в якій ти був з 14 до 26 років. Хто не бачив нашої попередньої передачі, то обов'язково нехай подивиться. Ось. І після того Бог почав змінювати твоє життя. Скажи, будь ласка, от як ти прийшов до того розуміння, що саме з молоддю, з дітьми хочеш працювати?
To było mgnienie takie jakby lśnienie duchowe, które miałem podczas po prostu jednego spaceru.
Це була така мить, як просвітлення духовне, яке я отримав на одній прогулянці.
Gdy chodziłem sobie po ulicach mojego miasta, czyli Wrocławia, które zresztą miasto serdecznie pozdrawiam, jakby dotarło do mnie, że w kościele nie ma ludzi, którzy zajmują się pracą z młodymi osobami, z dziećmi, z nastolatkami czy z młodzieżą.
Коли ходив собі по вулицях мого міста Вроцлава, якому зараз передаю сердечне вітання. До мене раптом дійшло, що в костелі немає людей, які б займалися працею з молодими особами,
I to mgnienie było na tyle jasne, tak mogę powiedzieć, w takim sensie doświadczenia duchowego, że mnie bardzo szybko przekonało, żebym tą pracę podjął.
з дітьми, підлітками, тобто з молоддю, і це осяяння було таке чітке в духовному вимірі, що спонукало мене зайнятися цією працею.
Więc w zasadzie kilka dni później poszedłem do jednego ze znajomych księży, spytałem się, czy możemy zacząć pracować z młodzieżą.
Отже, через декілька днів я підійшов до одного священника і запитав, чи ми можемо розпочати працю з молоддю, і він дав свою згоду.
Wyraził zgodę, a to był wtedy 2014 rok, czyli 9 lat temu.
Це було в 2014 році, тобто 9 років тому.
Як функціонує ось ця спільнота, як вона називається, як вона функціонує зараз?
Wspólnota nazywa się Kompania Jonatana.
Спільнота називається «Компанія Йонатана».
Jonatan ma znaczenie, bo kompania no to w pewnym momencie kojarzy z jakimś takim oddziałem wojska i rzeczywiście też taką myśl mieliśmy, ale kompania to też znaczy pewna taka grupa przyjaciół,
Тут і компанія, і Йонатан має значення. Бо компанія нам асоціюється з якимось військовим підрозділом, і це значення ми теж враховували. Але компанія означає також група приятелів, в тому розумінні, що ми стараємося творити в межах цієї спільноти дружбу між молодими особами, а також між дорослими та молодими.
Więc to jest jedno znaczenie, że staramy się tworzyć w ramach tej naszej wspólnoty przyjaźń między młodymi osobami, ale też między młodymi i dorosłymi. No i kwintesencją tej przyjaźni to jest przyjaźń w zasadzie jedyna opisana w całym Piśmie Świętym między dwoma młodymi osobami, a w tym wypadku między dwoma chłopakami, czyli między Jonatanem, synem pierwszego króla Saula, a no powiedzmy giermkiem, później wielkim królem Dawidem.
Ну і квітесенцією цієї дружби є та дружба, яка описана в Святому Письмі між двома молодими особами. В цьому випадку між двома хлопцями, сином першого царя Саула Йонатаном і спочатку гуслярем, а потім царем Давидом.
Як функціонує, яка структура спільноти?
Pracujemy z dziećmi tak dostosowanymi do rozwoju ich psychologicznego i emocjonalnego.
Працюємо з дітьми, достосовуючись до їхнього розвитку тілесного і психологічного.
I wybraliśmy metodę pracy, która jest bardzo taka naturalna, mianowicie ona odpowiada cyklom edukacji dzieci, czyli dzieci są podzielone na grupy 4-6, bo już też z takimi maluszkami zaczynamy pracować.
Ми вибрали для цього таку форму праці, яка відповідає рівню освіти дітей. Діти є поділені на групи 4-6 років, бо вже з такими малюками починаємо працювати.
Później jest grupa 7-10, to odpowiada pierwszym trzem klasom w szkole takiej podstawowej w Polsce.
Далі група 7-10 років, що відповідає першим молодшим класам у школі у Польщі.
Potem są starsze klasy szkoły podstawowej, czyli dzieci od czwartej do ósmej klasy.
Далі є старші класи школи, 4-7 класи.
Później są klasy licealna, studenci i już później rodziny, które właśnie dzięki temu, że się bardzo często nawracały ich dzieci, one też przeżyły swoje nawrócenie, więc mamy tą sześciostopniową jakby strukturę podziału wspólnoty i każda z tych grup działa niezależnie, ma swojego koordynatora, który animuje pracę i inspiruje dorosłych, jak i młodzież do właśnie formowania się w ramach kompanii Jonatana, czyli formowania do przyjaźni.
Далі група ліцеїстів, студенти, і далі родини, котрі, власне, дякуючи наверненню дітей, пережили своє навернення. Отже, ми маємо шестирівневу структуру поділу спільноти. І кожна з цих груп діє незалежно, має свого координатора, який організовує працю і мотивує дорослих до формування себе в компанії Йонатана, тобто у формуванні для дружби.
Угу. А от коли спільнота збирається разом, що входить в зустріч? Там молитва, навчання, свідоцтво, свідчення. Як зсередини виглядає функціонування?
Znaczy spotykamy się, jeśli chodzi o młodzież, spotykamy się w piątki, bo piątek jest takim najlepszym dniem na spotkania z tego względu, że już jest zamknięty cały tydzień nauki.
Значить, якщо говорити про молодь, то зустрічаємось по п'ятницях, бо п'ятниця є найкращим днем для зустрічей з тієї перспективи, що вже закінчився цілий тиждень навчання, а діти і молоді люди також потребують зняти напруження.
Dzieci potrzebują też takiego odprężenia, czy młodzi ludzie. I ustaliliśmy, że będziemy się spotykali w piątki o godzinie 18.
Отже, ми вирішили зустрічатись по п'ятницях о 18-й годині.
I zawsze o godzinie 18 rozpoczynamy po prostu Eucharystię.
Завжди о 18-й годині розпочинаємо зустріч зі служби Божої.
I w zależności od poszczególnych piątków w miesiącu mamy różnego rodzaju zajęcia.
А далі, в залежності від черговості п'ятниці в місяці, маємо різні зустрічі.
I na przykład pierwszy piątek miesiąca mamy oprócz spotkania młodzieży też spotkanie z rodzinami, tak aby mogła się spotkać cała wspólnota, bo tak jak już powiedziałem, spotykamy się sekcjami, a na przykład pierwszy piątek spotyka się cała wspólnota, czyli i dzieci, i młodzież, i po prostu rodziny, i mamy mszę plus długą modlitwę uwielbienia.
Наприклад, в першу п'ятницю місяця маємо, крім молодіжної зустрічі, ще й зустріч з родинами, де може зустрітись ціла спільнота. Бо, як я вже сказав, маємо зустрічі по напрямках. Але в першу п'ятницю зустрічається вся спільнота, тобто і діти, і молодь, і цілі родини, і маємо таку довгу молитву прослави.
I po niej zazwyczaj jest jakiś poczęstunek, coś smacznego, takiego, aby można było sobie porozmawiać z czymś słodkim i napić kawy czy herbaty.
А після неї зазвичай є якесь частування, де є щось смачненьке, щоб можна було собі порозмовляти, п'ючи каву чи чай з солодким.
W drugi piątki zazwyczaj mamy Adorację Najświętszego Sakramentu z małą grupką, czyli z podziałem młodzieży czy dzieci na grupki, w których one mogą sobie porozmawiać.
В другу п'ятницю зазвичай маємо адорацію пресвятих дарів в малих групах, тобто з поділом дітей і молоді на групки, в яких вони можуть поспілкуватись.
W trzecią mamy nauczanie, czyli raz w miesiącu powiedzmy godzinne nauczanie, które zazwyczaj prowadzę ja.
В наступну маємо навчання, тобто один раз на місяць є навчання одну годину, яке переважно проводжу я.
I czwarta niedziela to jest tak zwana czwarty piątek, to jest taki piątek urodzinowy, że jakby zbieramy wszystkie osoby, które miały w danym miesiącu urodziny i po mszy robimy taką wystawną, nazwijmy to, smaczną kolację, połączoną w tym roku akurat z nauką tańców, bo żeśmy zaprosili tancerzy, którzy naszą młodzież uczą po prostu tańczyć.
І четверта п'ятниця є така святкова, коли ми збираємо всіх осіб, які мали цього місяця день народження, і робимо забаву, смачну вечерю. Цього року вона поєднується з навчанням танців, бо ми запросили танцюристів, які вчать нашу молодь танцювати.
I to się dzieje jakby w piątki.
І це все відбувається по п'ятницях.
Bardzo często w soboty, w zasadzie prawie w każdą sobotę, mamy różnego rodzaju warsztaty, czy to muzyczne, czy to teatralne, czy to flagowe, czy warsztaty, które mają gdzieś przygotować młodzież do tego, aby w przyszłości byli po prostu liderami, byli apostołami.
Дуже часто в суботу, майже кожної суботи, маємо різноманітні гуртки. Чи то музичний, театральний, танцю з прапорами, чи такі, які мають підготувати молодь на майбутнє, щоб вони ставали лідерами та апостолами. Бо такою є вся концепція праці з молоддю в компанії Йонатана, щоб виховувати дітей вже від початку для лідерства.
Bo jakby cała jest taka koncepcja pracy kompanii Jonatana, że wychowujemy od początku dzieci do tego, żeby byli liderami.
А по неділях зустрічаються об 11-й годині родини, батьки зі своїми дітьми, де мають навчання і якесь смачне частування.
No a w niedzielę spotykają się z kolei na mszy o godzinie 11 rodzice i do tego z własnymi po prostu dziećmi, po czym mają też nauczanie, czy jakiś smaczny poczęstunek.
А ще по неділях ввечері зустрічаються студенти.
A jeszcze w niedzielę wieczorem <laughs> spotykają się studenci.
То значить, що є 3 дні на тиждень: п'ятниця, субота, неділя.
Tak.
Так, бо тих людей є багато.
No bo tych ludzi jest dużo, bo myślimy, że tak do 400 osób,
Скільки?
Майже 400 осіб.
więc nie jesteśmy w stanie być ze wszystkimi jakby no tak na bieżąco, więc dlatego nam umożliwiają taki lepszy wgląd, co się dzieje w poszczególnych po prostu przedziałach wiekowych, stąd no, wychodzi te 3 dni takiego funkcjonowania po prostu wspólnoty.
Не маємо можливості бути зі всіма в близькому контакті постійно, тому такі групи дозволяють краще бачити, що діється всередині по окремих вікових рівнях. Звідси виникають ці 3 дні функціонування спільноти.
Як вам вдається зацікавити цих дітей? Зрозуміло, що в сучасному світі є дуже багато атракцій. Телебачення, дискотеки, вечірки. От чому вони приходять саме на ці зустрічі? Що їх приваблює?
No właśnie, to jest bardzo, bardzo ciekawe, ale też jednocześnie bardzo, bardzo proste.
Власне, це є дуже-дуже цікаво, але одночасно дуже-дуже просто.
Mianowicie staramy się wysłuchać każdego z tych młodych ludzi, staramy się go zrozumieć i dopiero wtedy jakby zaczynamy z nim tą pracę na poziomie, kiedy już wiemy, kim on po prostu jest.
А саме стараємось вислухати кожного з тих молодих людей, стараємось їх зрозуміти. І аж після того починаємо цю працю з рівня, коли вже знаємо, ким вони є.
I się okazuje, że tak prosta rzecz, jak zrozumienie drugiego człowieka jest tak atrakcyjne, czy tak atrakcyjna jest taka relacja, że oni wolą przyjść po prostu do kościoła niż powiedzmy pójść w Na dyskotekę, choć też nie mamy nic przeciw dyskotekom, więc jak młodzież chce iść potańczyć, niech po prostu tańczy.
І виявляється, що така проста річ, як розуміння іншої людини, є такою захоплюючою, що вони вибирають піти до костелу замість того, щоб піти в п'ятницю на дискотеку. Хоч ми не маємо нічого проти дискотек. Якщо молодь хоче піти потанцювати, нехай йде і танцює. Але тут найважливішим є те, що вони є вислухані і що їх зрозуміли, і цього вже їм вистачає.
Ale tutaj ważne jest to, że oni są wysłuchani, są zrozumiali. To im po prostu wystarczy.
Для мене дуже важливий цей момент, який, в принципі, дуже важливий для України загалом. Це виховання лідерів нового покоління, яке готове брати відповідальність, яке готове входити в обов'язки, служити, яке є морально зрілим для того, щоб міняти майбутнє країни. От за твоїми спостереженнями, який відсоток молоді готовий бути лідерами? Бо зрозуміло, що, напевно, не кожен готовий. Чи, можливо, в твоїй практиці всі готові? І це перше. А друге, який секрет ти маєш, щоб, власне, виховати молодь і переконати їх, що вони можуть бути лідерами і що вони до цього покликані?
Znaczy już od tego pierwszego przedziału wiekowego, czyli od czwartego roku życia tych dzieci, mówimy im tak oczywiście z dużym wyprzedzeniem, słuchajcie, kiedyś będziecie liderami, kiedyś będziecie apostołami, musicie się uczyć, musicie być w kościele, więc staramy się po prostu inspirować już od tego czwartego roku życia te dzieci, ale też w tych poszczególnych przedziałach wiekowych mamy jakieś takie mikro zadania, które mają ich otwierać na życie religijne, na życie we wspólnocie, na to, że są świadkami Jezusa, na taką prawdziwość ich wiary.
Вже від цього найпершого вікового рівня, тобто від четвертого року життя цих дітей, ми говоримо їм задовго наперед: слухайте, колись ви будете лідерами, колись станете апостолами, потрібно навчатись, треба бути в костелі. Стараємось просто-напросто надихати вже від 4 років тих дітей. А також і в тих наступних вікових рівнях маємо якісь такі мікрозавдання, які покликані відкривати їх на релігійне життя, на життя в спільноті, на те, що вони є свідками Ісуса, на таку правдивість їхньої віри.
Więc to jest taka układanka, która wraz z każdym stopniem, czyli z tym przedziałem wiekowym jest poszerzana.
Отже, це є така основа, яка на наступних вікових рівнях розширюється. Це означає, що приходять виклики, на які та молодь мусить якось знаходити відповідь.
To znaczy, że dochodzą kolejne, tak powiem, wyzwania, które ta młodzież w pewnym sensie musi jakby wypełnić, trochę jak w jakiejś grze, że musi zdobyć jakieś tam sprawności, żeby przejść na kolejny stopień.
Як у грі, де треба щось здобути, щоб перейти на наступний рівень. Так трохи схоже є і в нас у спільноті.
Tak samo troszeczkę jest właśnie u nas we wspólnocie, ale to jest bardzo dobre, dlatego że to jest taki model, który zaczerpnęliśmy ze szkoły.
Але це дуже добре, тому що це є принцип, запозичений
W szkole też dzieci się uczą, piszą kartkówki, klasówki, są wypytywani, dostają w końcu jakąś tam ocenę końcową.
зі школи. В школі діти теж навчаються, пишуть тести, контрольні, самоопитування і мають якусь підсумкову оцінку.
I oni do takiego modelu pracy są przyzwyczajeni i dla nich jest to po prostu naturalne.
Вони є призвичайні до такої моделі праці. Для них це є просто і природньо. Тому ми і маємо таку систему роботи.
I to jest jakby taki system pracy.
Натомість те, що їх притягує,
Natomiast coś, co ich pociąga, to z jednej strony jest to, że są zrozumiani, ale z drugiej strony my też jako dorośli jesteśmy dla nich inspiracją, bo wydaje mi się, że prowadzimy uczciwe życie chrześcijańskie.
з однієї сторони, це є те, що їх розуміють, а з іншої сторони, дорослі їх надихають. Здається мені, що провадимо порядне християнське життя. Це означає, що стараємось бути тими свідками, намагаємось бути лідерами і апостолами Господа Ісуса.
To znaczy, że staramy się być rzeczywiście tymi świadkami, staramy się być liderami, apostołami Pana Jezusa i one widzą, że to Jest spójne.
І вони бачать, що це співпадає, те, що ми їм кажемо, і те, як ми самі тим живемо.
To, co my im mówimy, to my też tym samym po prostu żyjemy.
Отже, вони мають такий чіткий зразок, який їх надихає.
Więc one mają taki jasny obraz, który dla nich jest po prostu inspirujący, no bo inspirujący jest Jezus.
Натхненням є сам Ісус. Тут можна сказати, що не є це вичерпною відповіддю на твоє питання, але щоб до цього Ісуса дійти, то, власне, доходять за посередництвом того, що ми показуємо їм наше християнське життя, просто кажучи, нашу віру.
I tutaj jakby można powiedzieć, że jest to zamknięcie już tej odpowiedzi na twoje pytanie, ale żeby jakby do tego Jezusa dochodzić, no to właśnie dochodzą jakby poprzez to, jak my pokazujemy im życie chrześcijańskie, naszą wiarę po prostu.
Тобто особистий приклад є найважливішою складовою такої формації, я так розумію.
No to jest właśnie przyjaźń, bo jakbyśmy weszli w szczegóły przyjaźni między Jonatanem a Dawidem, to zobaczymy, że tekst Pisma Świętego daje nam przymierza, które zobowiązanie, jakby wniosły zobowiązania przyjaźni między właśnie ich tą przyjaźń, prawda?
Ну, це є, власне, дружба. Бо якщо б ми ввійшли у подробиці дружби між Йонатаном і Давидом, то побачили б, що текст Святого Письма подає нам епізод, який вніс елемент зобов'язання в цю їхню дружбу.
I mówimy o przymierzu miłości.
Говоримо про приклад любові.
To jest moment, w którym Jonatan przekazuje zbroję z metalu Dawidowi po tym, jak odciął głowę Goliatowi.
Це той епізод, коли Йонатан дарує металеву зброю Давидові після того, як той відтяв голову Голіафові.
I tekst mówi o tym, że to była jedna z dwóch w ogóle zbroi, które Izrael posiadał metalowe, no bo oni byli wycofani technologicznie, nie potrafili produkować metalu, więc musieli pozyskiwać broń od Filistynów, no ale z Filistynami walczyli, to Filistyni broni im sprzedawali.
І текст оповідає, що це був один з двох комплектів металевої зброї, які тоді були в Ізраїлі. Бо ізраїльтяни були на той час відсталі технологічно, не вміли обробляти метали. Отже, вони мусили брати зброю у філістимлян.
Zresztą taki, powiem, temat aktualny też i dla was, nie?
Але так як філістимляни з ними воювали, то і зброї їм не продавали.
No i w każdym razie to jest pierwsze przymierze miłości, w którym Jonatan oddaje to, co jest najcenniejsze.
Зрештою, ця тема трохи актуальна зараз і для вас.
To, co ma najcenniejsze, czyli zbroję, więc my też uczymy sami siebie, jak i naszą młodzież, że jeśli mamy komuś coś dawać, to musi być to coś najlepszego, że nie możemy dać jakby czegoś, co jest gorsze, albo czegoś, z czego nam zbywa.
Ну і у всякому разі це є тим першим прикладом любові, коли Йонатан віддає те, що є найціннішим – зброю. От і ми також вчимо самі себе і нашу молодь, якщо маємо комусь щось дати, то це має бути якнайкраще.
Musimy dać to, co jest najcenniejsze.
Не можемо давати те, що гірше, бо в нас вже пропадає.
Drugie przymierze to jest przymierze, w którym Jonatan przekazuje Dawidowi swojego syna.
Треба дати те, що найцінніше. Іншим прикладом є епізод, в котрому Йонатан поручає Давидові свого сина.
Miał niepełnosprawnego syna Meribala, który podczas jednych z przygód życiowych został opuszczony przez niańkę i gdy spadł pewnie gdzieś na ziemię czy na jakąś inną posadzkę, to stał się po prostu inwalidą, który wymagał stałej, stałej opieki.
Він мав неповносправного сина Мерібаала, котрий через один випадок в житті був впущений нянькою і впав на землю чи на іншу тверду поверхню і став після падіння інвалідом та потребував постійного догляду.
I Jonatan, przeczuwając, że zginie wraz ze swoim synem, wraz ze swoim ojcem, który, jak już wiemy, był odrzucony przez Pana Boga, decyduje się przekazać własne dziecko w ręce Dawida, aby on się nim opiekował po prostu do śmierci.
І Йонатан, котрий передчував, що загине разом з батьком, який, як знаємо, був відкинений Господом Богом, вирішує передати дитину в руки Давида, щоб той опікувався ним аж до смерті.
I mówimy, że to jest przymierze zaufania, w którym jakby ofiarowujemy sami siebie w ręce tych, którzy są dla nas braćmi i siostrami w Chrystusie, w nadziei, że jak będziemy potrzebowali pomocy, to oni właśnie wezmą nas w opiekę, tak jak Dawid wziął syna Jonatana Meribala.
Це є прикладом довіри, коли ми поручаємо самі себе в руки тих, кого називаємо братами і сестрами в Ісусі Христі, з надією, що коли ми будемо потребувати допомоги, то вони заопікуються нами так, як Давид заопікувався сином Йонатана Мерібаалом.
No i rzeczywiście, jak czytamy później historię biblijną, to widzimy, że Jonatan ginie, Dawid dochodzi do pełnej władzy, odszukuje Meribala, bierze go na swój
І дійсно, як читаємо далі цю біблійну історію, то бачимо, що Йонатан гине. Давид здобуває повну владу, відшукує Мерібаала
I tam się nim opiekuje po wszystkie lata jego życia.
і забирає його у свій царський двір, і там ним опікується всі роки його життя.
No i trzeci przymierze to jest przymierze wyrzekania się władzy, ponieważ jedna ze scen z życia Jonatana i Dawida mówi o tym, że Jonatan wyrzeka się władzy królewskiej na rzecz Dawida, no bo wiemy, że to był system, po prostu była monarchia, że władza przechodzi z ojca na syna, ale w pewnym momencie swojego życia Jonatan uznaje, że tym, kto jest namaszczonym na kolejnego króla, jest Dawid i wyrzeka się właśnie władzy na rzecz króla Dawida.
Ну і третім є приклад самозречення від влади, оскільки сенс дружби Йонатана і Давида є в тому, що Йонатан зрікається царської влади на користь Давида. Бо знаємо, що тоді була система, просто кажучи, монархія, коли влада переходить від батька до сина. Але в певний момент свого життя Йонатан визнає, що тим, хто є помазаним на наступного царя, є Давид, і зрікається, власне, влади на користь царя Давида.
I też my idziemy w tym duchu, że wyrzekamy się możliwości decydowania jakby takiego z góry nad życiem po prostu innych osób i to nas jakby skłania do tego, że relacje, które budujemy we wspólnocie, są otwarte.
І ми також рухаємося в тому дусі. І, так би мовити, зрікаємося можливості прийняття рішення згори над життям інших людей. Натомість схиляємось до того, щоб відносини, які ми будуємо в спільноті, були відкритими.
Bo to nie jest tylko tak, że my młodych uczymy tego wyrzekania się władzy, żeby nam dorosłym było łatwiej.
Бо не є тільки так, що лише ми вчимо молодих того зречення від влади, щоб нам, дорослим, було легше.
Tylko ja też jestem do tego zobowiązany, więc staram się nie narzucać swojej woli, tylko wszystko przedyskutowujemy, aby oni byli również też, tak powiem, w takiej zgodzie wewnętrznej sami z sobą, że to, co ustalamy, to też jest po prostu cząstka.
Тільки я також є цим зобов'язаний. Отже, намагаюсь не нав'язувати свою волю, але все обговорюємо разом. Щоб вони були також у такій внутрішній згоді самі з собою, що те, що ми впроваджуємо, це є також і їхньою справою.
I no, to jest oczywiście trudniejsze dla mnie, bo muszę, wiadomo, z nimi rozmawiać i być i uzasadniać swoje wypowiedzi, ale to jest dla nich lepsze, bo oni się uczą rozmowy, szacunku, podejmowania decyzji, odpowiedzialności potem za te decyzje, także tam się uruchamia cała masa takich różnych bardzo dobrych rzeczy, które w nich później pracują.
Це є, звичайно, складніше для мене, бо треба з ними розмовляти, бути і обґрунтовувати свої думки. Але це є кращим для них, бо вони вчаться ведення розмови, поваги, прийняття рішень і взяття відповідальності за ці рішення. Через це приходить в рух велика кількість дуже добрих речей, які в них пізніше працюють.
No i oczywiście to potem jest też w dłuższej perspektywie czasu łatwiejsze dla mnie, bo mogę więcej rzeczy im oddać po prostu do jakiejś takiej opieki, do troski, do rozwijania.
Ну і це згодом в подальшій перспективі легше для мене, бо потім можу їм більше доручити, віддати для роботи й опіки для розвитку.
Я думаю, що тепер і глядачі, і теж я краще зрозуміли, чому саме спільнота називається «Компанія Йонатана». Тому що життя спільноти побудовано на цих принципах, які читаємо в Божому Слові про стосунки між Давидом і Йонатаном. Які це дає плоди? Тобто, які лідерські функції здатні робити ці молоді люди? От який розвиток ти їх бачиш? Що вони починають робити такого, чого раніше не могли? Чим вони займаються вже як лідери?
No właśnie, oni wchodzą do wspólnoty, znają Kościół jako instytucję, powiedzmy, zamkniętą albo ograniczoną do uczestnictwa w niedzielnych Eucharystiach i w zasadzie to jest tyle.
Власне, вони приходять в спільноту, знаючи костел як інституцію, скажімо так, закриту чи обмежену до участі в недільній службі Божій. І переважно це все.
I to, co się w nich takiego najbardziej istotnego dokonuje, tak przynajmniej to rozumiem, to jest odpowiedzialność.
Натомість, що в них, як розумію, найважливіше з'являється, це відповідальність.
Że oni biorą odpowiedzialność za swoje życie i biorą odpowiedzialność za Jezusa Chrystusa.
Те, що вони беруть відповідальність за своє життя і за проповідь Євангелія Ісуса Христа.
Czyli starają się w tej
Тобто стараються у тій відповідальності жити тим, що вони кажуть, стараються, як і ми, жити тією правдивою вірою.
Żyć tym, co mówią. Czyli starają się żyć tak samo jak my, taką autentyczną wiarą. Natomiast jeśli mielibyśmy to jakoś tak opisywać, no to w zasadzie całe funkcjonowanie wspólnoty jest w ich decyzji.
Натомість, якщо би ми мали це якось описати, то насправді все функціонування спільноти є під їхнім керівництвом.
Czyli co się kiedy wydarzy, jakich gości powiedzmy zapraszamy, to są już jakby takie, no właśnie, myśli, które oni to wszystko wkładają, nie?
Тобто, що коли відбувається, яких гостей ми, скажімо, запрошуємо, це все, власне, задуми, які вони запропонували.
A do tego dochodzą prowadzenie całych spotkań modlitewnych, wyjazdy ewangelizacyjne, wyjazdy rekolekcyjne.
А до того повністю входить проведення молитовних зустрічей, євангелізаційні виїзди, реколекційні виїзди.
To już są rzeczy, które oni po prostu robią sami.
Це є вже речі, які вони просто роблять самі, принаймні в тій найстаршій студентській групі.
Tutaj myślę przynajmniej o tej grupie najstarszych studentów, bo oni mają jakby swoją formację wpisaną to, że już muszą mieć odpowiedzialność za prowadzenie tych roczników młodszych.
Бо вони мають свою формацію, в якій записано, що вони повинні бути відповідальні за ведення тих молодших рівнів.
Więc ta osoba, która powiedzmy ma w wspólnocie 10 lat, to ona widzi, jak będzie funkcjonowała mając 20 lat, bo widzi swoich starszych kolegów.
Отже, та особа, яка зараз має в спільноті 10 років, знає, як вона буде діяти, коли їй буде 20 років.
Ona zna ten podział obowiązków i ona wie, jak do tego będzie dochodziła.
Бо вона бачить тих старших товаришів, і вона знає цей поділ обов'язків і як буде далі рухатись.
To jest bardzo dobre też dla młodych, bo oni są tacy jakby, mają wszystko jasno ustalone, prawda?
Це є дуже добре для молодих, бо вони мають чітке уявлення.
Czy są już apostolami na takiej płaszczyźnie ewangelizacji?
Дуже багато батьків, вони дуже хочуть, аби їхні діти були з Богом, щоб вони були віруючі. І часто ставлю собі запитання, що я можу зробити, щоб моя дитина прийшла до Бога. Часто мені ці питання ставлять. Я зазвичай відповідаю, немає простих відповідей на складні запитання, але, може, ти маєш відповідь.
Prowadzimy taki kurs, który się nazywa Jak wychować dzieci do wiary.
Проводимо такий курс, який називається «Як виховати дітей для віри».
Dlaczego uważamy, że ten akurat kurs jest tak cenny?
Чому вважаємо, що саме цей курс є таким цінним?
Ponieważ tak jak nikt nie uczy w życiu rodziców, jak wychować dzieci w ogóle w takim życiu w sensie fizycznym, że jak się rodzi małe dziecko, no to wiadomo, że tam ktoś na początku pomoże, ale nikt nie uczy, jak wychowywać potem dziecka dalej.
Оскільки так само, як ніхто не вчить батьків, як виховувати дітей в сенсі фізичному, оскільки як тільки народиться дитина, то свідомо, що хтось там на початку допоможе, але ніхто не вчить, як виховувати дитину далі.
Tak samo nikt rodziców jakby nie uczy, jak wychować dziecko do wiary. Przynajmniej w Polsce jest tak, że ta sfera wychowania religijnego jest wpchnięta na Kościół, na katechetów, bardzo często na babcię i na dziadka, a sami rodzice są wyłączeni z tego procesu.
То так само ніхто не навчає батьків, як виховувати дітей для віри. Принаймні в Польщі є так, що та сфера релігійного виховання є перекладена на костел, на катехитів, часто на бабцю і діда, а самі батьки є виключені з того процесу.
Więc, ale z drugiej strony widzimy, że ci rodzice cały czas jakby cierpią, bo mówią, mój Boże, jakbym chciał, chciała, żeby moje dziecko było takie, jak dzieci, które powiedzmy przychodzą do wspólnoty, przychodzą do kompanii, bo są sami rodzicami takimi wierzącymi, a ich dziecko nie.
А з іншого боку бачимо, що ці ж батьки цілий час ніби страждають, бо кажуть: «Мій Боже, я би хотів чи хотіла, щоб моя дитина була така, як ті, що приходять до компанії Йонатана».
No i właśnie do tych osób, nie tylko zresztą do nich, właśnie kierujemy taki kurs, jak wychować dziecko do wiary.
Бо вони самі є батьками віруючими, а їхня дитина ні. Ну і, власне, на тих осіб, і не тільки, зрештою, на них, є скерований курс «Як виховати дітей для віри».
I o to ten kurs porusza rzeczy naprawdę bardzo proste.
Цей курс піднімає речі насправді дуже прості, говорить про любов батьків до дитини, говорить про 5 мов любові, котрі конкретизують цю любов, описує, що дитина любить, говорить про заборони, про нагороди, говорить про релігійний стиль життя сім'ї.
Czyli mówi o miłości rodziców do dziecka, mówi o pięciu językach miłości, już tak jakby wyszczególniając tą miłość, czyli opisuje de facto, co dziecko lubi, mówi o zakazach, mówi o nagrodach, mówi o religijnym stylu życia rodziny.
І це все, власне, на такому фоні психологічно-емоційному дитини і батьків.
I to właśnie wszystko na takim tle psychologiczno-emocjonalnym Dziecka i rodzica i widzimy, że tak proste tematy są szalenie istotne, bo rodzice nie wiedzą, jak wychowywać własne dziecko.
І бачимо, що такі прості теми є надзвичайно важливі. Бо батьки не знають, як виховувати власну дитину. Якщо б я мав подати якусь єдину думку, золоту пораду всім батькам, то, як я вже казав, не виховаєте власних дітей, якщо їх не почуєте і не зрозумієте.
Jeśli miałbym dać jakąś jedną myśl, złotą radę wszystkim rodzicom, to jest to, co powiedziałem, że nie wychowacie własnych dzieci, gdy ich nie usłyszycie i gdy ich nie zrozumiecie.
Бо не можна дитині нав'язувати цілий час те, якою вона має бути, що має думати, як робити, як чинити, бо діти від цього просто страждають.
Bo nie można dziecku narzucać jakby cały czas tego, jaki ma być, co ma myśleć, jak ma robić, jak ma postępować, bo dzieci się po prostu tym męczą. Zresztą nikt z nas nie lubi cały czas być dyscyplinowany i dyscyplinowany.
Ніхто з нас не любить бути постійно дисциплінованим і дисциплінованим.
Lubimy być sobą.
Любимо бути собою, і в той момент, коли ми дитину не розуміємо, а щось їй нав'язуємо по-батьківськи цілий час, то дитина просто закривається.
I w momencie, kiedy my dziecka nie rozumiemy, a my coś narzucamy jako rodzice cały czas, to dziecko się po prostu zamyka. Ono nie chce z nami już rozmawiać, nie chce nas słuchać.
Вона не хоче з нами розмовляти, не хоче нас слухати.
A my się wtedy denerwujemy, bo nasze dziecko, prawda, nas nie słucha.
А ми тоді нервуємося, що наша дитина нас не слухає.
I myślę, że tu jest klucz, że jeśli rodzice nie usłyszą dziecka, nie zrozumieją własnego dziecka, to nie są w stanie go wychować.
Я гадаю, що тут є ключ. Якщо батьки не почують власну дитину і не зрозуміють її, то не будуть спроможні її виховати.
Więc ten kurs jakby robi taki obraz tego, jaki powinien być rodzic rozumiejący dziecko i jak powinien z tym dzieckiem później nawet nie wychowywać, ale towarzyszyć temu dziecku, aby je poprawnie wychować.
Отже, цей курс, так би мовити, створює зразок того, якими повинні бути батьки, які розуміють дитину, і як повинні ту дитину пізніше навіть не виховувати, а товаришувати з нею, щоб могти її правильно виховати.
I zrobiliśmy do tej pory dwa takie kursy, no i rodzice byli przeszczęśliwi, bo nie mieli nigdy z tym na takie tematy nie rozmawiali z kimś.
Ми провели до цього часу два таких курси, і люди були дуже щасливі, бо не мали ніколи ні з ким раніше розмов на такі теми. Може, десь там чули поодинокі висловлювання на проповідях чи окремих конференціях, але цілого блоку, який би був систематизований і складений, і весь цей час би розвивав цю думку, не чули.
No, gdzieś tam słyszeli coś tam, jakieś pojedyncze wypowiedzi na homiliach czy na szczegółowych konferencjach, ale całego bloku, który był systematyczny i poukładany i cały czas jakby rozwijał ten wątek, nie słyszeli.
Отже, такий досвід для батьків є дуже цікавим.
Więc takie doświadczenia dla rodziców są bardzo, bardzo, bardzo interesujące.
Маю надію, що в Україні ця програма теж би прижилась, бо маю враження, що люди у всьому світі є між собою подібні.
Mam nadzieję, że w Ukrainie też ten program by się po prostu przyjął, bo mam wrażenie, że ludzie są wszyscy do siebie na całym świecie podobni.
І з цими проблемами виховання змагаємось всі у всьому світі, подібними між собою способами.
Z tymi problemami wychowawczymi borykamy się wszyscy na całym świecie w sposób dla siebie podobny.
Отже, запрошую колись в майбутньому на курс «Як виховати дітей для віри».
Zapraszam kiedyś w przyszłości na kurs, jak wychować dzieci do wiary.
Я думаю, що наші глядачі, які дивляться цю передачу, вони точно зацікавилися. І як тільки буде нагода, ми обов'язково в Україні зробимо це, запросимо, щоб ти поділився з нами своїм досвідом, своєю вірою, своїми знаннями. Артур, дякую тобі за те, що ти робиш, за твій досвід, за твою любов і дякую за готовність ділитися цією мудрістю з нами. Нехай Бог тебе благословить, твою спільноту, твоє служіння, щоб воно розвивалося і було в усіх парафіях, не тільки польських, але й українських.
Dziękuję, ale chcę też powiedzieć, skoro mam taką przyjemność, że ja jestem nauczycielem w szkole.
Дякую. Але я також хочу сказати, раз маю таку нагоду, що я є вчителем в школі.
W szkole mamy około 150 dzieci ukraińskich.
І в школі маємо 150 українських дітей.
No i chcę powiedzieć wam, że my tymi dziećmi się dobrze opiekujemy.
Хочу вам сказати, що ми тими дітьми добре опікуємося, щоб ви, як народ, були спокійні, що вони є в добрих руках.
Żebyście jako naród byli spokojni, że dzieci są w dobrych rękach i to, co będziemy mogli zrobić dla nich dobrego, To po prostu zrobimy dla nich, jak zresztą dla ich rodziców, no, szczególnie dla mam, które są właśnie z nimi w Polsce.
І те, що ми будемо могти зробити для них доброго, то просто зробимо це для них, як зрештою і для їхніх батьків, особливо для мам, котрі є з ними в Польщі.
Bądźcie spokojni i wygrajcie to.
Тож будьте спокійні і перемагайте.
Wygrajcie po prostu siebie, wygrajcie kraj.
Дякую. Дякую, Артур. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що ця ідея роботи з молоддю, якою поділився сьогодні Артур, вона також відгукнеться у ваших серцях. І справді, можливо, прийшов час думати над тим, як нам будувати спільноти для дітей, для молоді, де вони будуть виховуватися до віри в Бога, до росту лідерського і до готовності брати відповідальність за майбутнє нашої країни. Як тільки буде така можливість, і Артур прийде до нас ще раз в Україну, ми обов'язково повідомимо вас про такий курс. І якщо ви зацікавлені, то будемо раді вас бачити. Дякую, що були з нами. Побачимось через тиждень.